І ось ми фактично маємо вже приблизну дату припинення вогню в нашій війні з Росією. Це має стати березень, тому що саме в березні Трамп збирається зустрітися з Путіним. Звичайно, що до цієї зустрічі ні про яке припинення вогню е, на полі, так би мовити, бути не може, хоча можуть бути реалізовані попередні домовленості, типу припинення чи обмеження там ракетних обстрілів, дронових обстрілів. Ну, ракетні обстріли, мені здається, навіть зараз знов якась домовленість досягнута, бо дрони на нас летять, а ракети чу-чу-чу, слава Богу, останнім часом не дуже. Це дуже добре. Так от, коли Трамп зустрінеться з Путіним, тоді і можлива е, домовленість про, е, принаймні, призупинку війни. Якщо е, не буде підстав для такої домовленості, то е, дуже ймовірно, що Трамп і не буде зустрічатися з Путіним. Тому що якщо він зустрінеться з Путіним і безрезультатно, це буде йому, як то кажуть, ліцом грязь. Очевидно, що буде проведена велика робота американськими дипломатами, американськими спецслужбами у взаємодії із своїми московськими колегами. І якщо буде підстави на те, щоб дійсно особистою зустріччю Трамп-Путін цю домовленість попередньо узгоджено освятити, то буде ця зустріч. І, як стверджує опозиційний політик німецький із Х Д С, тобто партія, яка нас підтримує, Родерік Кізеветер, вони мають в березні зустрітися. Ну, тут ще один фактор має значення, матиме велике значення, як наші будуть взаємодіяти з американцями на цей період. Ну, добре, що в останньому інтерв'ю наш президент Зеленський намагався, скажімо так, хвалити Трампа, а не сваритися з ним. Хоча там багато чого в інтерв'ю було, те, що американцям може не сподобатися. Але загальна така думка, що у нас на Банковій кинулися думати, гадати, як все-таки Трампу сподобатися. Бо отак от їздити на ньому, як на дідушки Байдені доброму, не вийде. Якщо Приїде Кіт Келлог, хоча б після інаугурації, і більш-менш наші з ним порозуміються, домовляться про якусь спільну лінію поведінки, то тоді візит Трампа до Путіна чи десь на нейтральній території, де вони можуть зустрітися, має шанси на успіх. Ну, звичайно, що війна не зупиниться повністю, але ми маємо шанс перейти до стану, як було до широкомасштабної війни, коли є якась більш-менш нерухома лінія фронту, через неї пострілюють, але пострілюють обмежено, важка техніка, артилерія відведена, пострілюють, як то кажуть англійці, за допомогою small arms, тобто буквально мала зброя, тобто автомати, десь там якийсь гранатомет. Ну і е, далі все залежить від розвитку подій у нас в Україні. Кого ми далі на виборах оберемо у владу, кого президентом, далі кого в парламент. Ну, в принципі, відправна точка, кого оберемо президентом. Від цього все залежить, хоч ми і парламентсько-президентська республіка. Якщо оберемо е, державника, людину з досвідом, то тоді є шанси, що ця війна більше ніколи не відновиться.